Вітаю! Розв'яжемо задачу 6.26 з параграфа 6 трапеції. У прямокутній трапеції гострий кут дорівнює 45 градусів. Менша сторона і менша основа дорівнюють по 18 см. Знайти більшу основу. Що ж, давайте зараз ми пропишемо спочатку, що нам дано: А, Б, С і Д. Менша бічна сторона і менша основа дорівнюють по 18 см. Ось тут 18 і тут у нас 18. Гострий кут дорівнює 45 градусів. Підпишемо його, щоб можна було вже розуміти, що відбувається. Так, дано А, Б, С, Д трапеція. Так як це прямокутна трапеція, то ми можемо написати, що кут А і кут Б дорівнюють по 90 градусів. Кут А дорівнює куту Б, і це 90 градусів за умовою. Кут АДС 45, кут АДС дорівнює 45 градусів теж за умовою. АБ дорівнює БС, АБ дорівнює БС і дорівнює 18 сантиметрів. На малюнку ми сантиметри не пишемо, а в умові треба знайти більшу основу АД. Знайти АД. Давайте подивимось уважно. Якщо ми з вершини С проведемо зараз висоту, то ми побачимо, що в даному випадку утворився квадрат. Чому? Тому що АБ паралельна до СК, хай буде, наприклад, і тоді ми можемо сказати, що це буде квадрат. Чому? Тому що висота завжди проводиться під прямим кутом. І так, якщо ми починаємо малювати, що СК – це висота, і СК висота завжди проводиться під прямим кутом, перпендикулярна до нижньої основи і верхньої АД, звичайно ж, АД і БЦ, то утворився квадрат, тому що протилежні сторони взаємно перпендикулярні і кути теж по 90 градусів. Тоді ми можемо стверджувати, що А, Б, С, К квадрат, у якого всі сторони рівні. Давайте це відмітимо. Ця сторона дорівнює цій стороні, цій і цій. Тоді СК квадрат. А тепер давайте роздивимось трикутник СКД. СКД. Так як це трикутник буде прямокутний, тому що кут СКД буде дорівнювати 90 градусів, тому що СК висота. СК проводилась як висота, перпендикулярна до нижньої основи. Тоді один кут 45 градусів, значить інший кут теж буде 45 градусів. Тут буде 45 градусів. Отже, це трикутник рівнобедрений, рівнобедрений. Отже, ми можемо сказати, що якщо рівнобедрений, то СК буде дорівнювати КД. СК дорівнює КД і теж буде дорівнювати 18 сантиметрів. Отже, тепер ми можемо знайти, що АД Більша основа АД складається з двох відрізок, яким він поділен висотою. Це АК додати КД. І тоді АД, більша основа, буде дорівнювати 18 плюс 18, ми отримаємо 36 сантиметрів. Задачу розв'язана. Запишіть відповідь. Більша основа АД дорівнює 36 сантиметрів. Задачу розв'язана.